Моє повне тренування грудних м'язів для набору маси. Перша вправа – жим в машині Сміта, кут варіюю від двадцяти до сорока градусів, намагаюсь добре викластись в цій вправі. Хват беру середній, штангу опускаю десь на рівень ключиці, працюю над верхом грудних. Тут в мене три розминочні підходи та два робочих підходи по шість-вісім повторів. Далі виконую жим штанги лежачи, працюю над серединою грудних та низом. Хват беру середній, виконую один розминочний та два робочих підходи по вісім-десять повторів. Далі виконую жим гантель під кутом сорок п'ять градусів. Знову працюю над верхом, адже верху грудних завжди не вистачає. Роблю тут два робочих підходи по шість-вісім повторів. Наступна вправа – це зведення в тренажері. Легенька вправа для грудних, закінчую тренування, виконую тут два робочих підходи по десять-дванадцять повторів. В кінці я виконую прес в тренажері з додатковою вагою. В мене невдала генетика пресу, тож намагаюсь зробити кубики більш об'ємними завдяки роботі з вагою. Виконую тут три підходи по десять-дванадцять повторів. Загалом все-таки тренування займає в мене п'ятдесят-шістдесят хвилин. Між розминочними я відпочиваю хвилину-півтори, в робочих підходах відпочиваю від двох з половиною до трьох хвилин. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.